Вітаю всіх, мої дорогенькі. Тема нашого розкладу – ваша проблема. Що буде, якщо ви будете діяти? І що буде, якщо ви діяти не будете? Вибирайте три карти. Розклад буде не на одну карту, а на багато. 1, 2, 3. Це карти-сигніфікатори вашої проблеми. І так, починаємо. Перший варіант – це карта вашого ставлення до вашої проблеми, подопльока цієї проблеми, да, і так далі. Що буде, якщо ви будете діяти? Що буде, якщо ви діяти не будете? Так. І отак. І так, перший варіант. Карта Маг. Все в твоїх руках. Ви вважаєте, що все в ваших руках, і ви можете цю проблему вирішити самостійно. Да? І Вселенна вам це підтверджує. Да? Вищі сили і карти Таро говорять так: все в твоїх руках. У тебе є творчий потенціал, в тебе є сили, в тебе є можливості заявити про себе, взяти своєю харизмою, так сказати, можливо, навіть наглостю, хитростю, да? І цю проблему вирішити. Скажімо так, підсвідомо ви не дуже вірите в те, що воно вийде, але діяти намірені. Що буде, якщо ви будете діяти? Люди, з якими ви дружили, яким ви довіряли, з якими преломляли хліб і пили вино, да, можуть оказатися вашими першими ж ворогами. І вам прийдеться від них же захищатися. Захищатися, да? Тому що, як наче ті, хто заглядали в глазки і говорили, ми тебе дуже любимо, да, випивали, їли, кушали, стають ворогами і ведуть себе дуже неприлічно. Або ж вам прийдеться взяти меч в руки і цих всіх людей з свого життя убрати і відстоювати своє місце під сонцем, можливо, навіть перед колишніми друзями. Якщо ви не будете діяти, карта розочарування, карта... Угу. Дивіться, якщо ви діяти не будете, ви обманете самі себе. Да? Це буде ситуація чемодана без ручки. Вона зависне по отшельнику, застопориться. Да? Ви будете довго думати, що, як, чи не потеряю я саме дороге, що мені робити. Да? Бо при цьому обманюючи сама себе і знаходячись в кругу людей, які вас обманюють, вводять в оману, лащаться як собаки, на самом деле вовки в овечій шкурі, не договарюють, обманюють вас, підставляють, в общем, плетуть якісь інтриги і тайни за вашою спиною. Луна – це завжди в нас недовір'я, обман, брехня.
Чого ви, можливо, навіть не знаєте, або знаєте, бачити не хочете. Ситуація чемодана без ручки, п'ятерка кубків, коли щось дороге життя ти не можеш відпустити, але і те, що тримаєш, тобі радості не дає. Не дає. І ти, вроде би, з людьми, і ти одинокий. Такий у нас розклад получився для першого варіанту. Так, сигніфікатор варіанта номер 2. Як ви ставитеся до своєї проблеми, подоплёка цієї проблеми, да? І що буде, якщо ви дієте, і якщо ви не дієте? Дієте і не дієте. І так, ваше ставлення і подоплёка. Башта. Ситуація така, що треба все розрушати. Хочете ви того чи ні, як би ви не зберігали, все одно обставини складуться так, що це розрушиться. Чи це стосунки, чи це потеря роботи, чи це якась інша життєва ситуація в сім'ї, в бізнесі, не має значення, в кожного програється по-своєму. Але те, що ви хочете зберегти, можливо, воно все одно розрушиться. Прийшов час йому рухнути. Да? Башня приходить туди, де здання ветхе, і його пора розрушити, і як наче освободить вас. Це дуже боляче завжди, дуже боляче. Але такі обставини. Такі обставини. І ви більше всього і намірені це розрушити. Десь підсвідомо, да? Лиш тільки страшно, що ж я вистрою на новому місці, і чи вистрою взагалі щось, і як я буду жити далі, і куди я піду, да, яку дорогу я виберу, і яким буде це нове здання. І башня — це завжди страшно, бо це зміни, причому зміни радикальні. Що буде, якщо ви будете діяти? Вам прийдеться поставити ці болючі крапки над «і», да? Пережити цю боль, тому що башня і десятка мечей – це насильственне розрушення, але яке необхідно, бо тільки після цих двох карт з'являється якась нова карта, да? Якийсь світ в конце тоннеля. Якийсь світ в конце тоннеля. Це буде дуже боляче. Це розрушення, і ці точки над «і» будуть дуже болючими, але їх давно пора поставити. Ще раз кажу, башня приходить туди, де здання ветхе, да? А оці обставини вас просто добивають, розрушають із середини ця проблема. І вам треба її вирішувати, причому негайно. Причому негайно. Якщо ви будете діяти, вам прийдеться пережити цю боль, боль потери, разочарование, предательство, разрушение. Але це при тому ж поява в конце тоннеля світу, понимаєте? Світла, якогось виходу, чогось нового. Що нам говорить четвірочка пентаклей? Буде нелегко і важко. Да? Вам головне відпустити те, до чого ви дуже сильно прив'язані. Оця карта показує нам жадну людину. Ця людина тут жадна на гроші, але тут можна, знаєте, розтворитися не тільки в матеріальних цінностях, да, і зробити їх головним в своєму житті, своїм наркотиком, але можна розтворитись в людині.
І неможливість, або в роботі, і неможливість відпустити те, що робить тобі боляче, що тебе прибиває, що давно розрушено, а ти за нього тримаєшся з усіх сил і не можеш відпустити. Ніколи не розтворяйся ні в кому і ні в чому до кінця. В цьому будуть всі твої біди. Так от, звісно, якщо ви будете діяти, це буде дуже боляче. Да? Це буде дуже важко це все відпустити з свого життя, але це буде вам на благо для того, щоб, переживши цю боль, як наче народитися заново. Якщо ви діяти не будете. <clears throat> Якщо ви діяти не будете, ситуація буде така, якою вона й була, да? Рицарь Пентаклей. Рицарь Пентаклей у нас говорить, особого продвіження не буде, особого продвіження не буде. Надо буде договоритися з самим собою, з тією людиною, яка создала, можливо, цю ситуацію у вашому житті. Піти на якийсь компроміс, да? І грати радость і жити в тій ж ситуації, в якій ти і жила, нічого не змінюючи. А от так говорять карти. Так говорять карти. Так, третій варіант. Третій варіант. Сигніфікатор. Сигніфікатор. Що буде вашої проблеми? Що буде, якщо ви будете діяти? Що буде, якщо ви не будете діяти? Якщо будете, не будете. Будете, не будете. І так, сигніфікатор вашої проблеми – карта справедливості. Перед вами стоїть питання, як поступити по справедливості. Да? Як буде справедливо, коли я буду діяти, чи буде справедливо, коли я не діятиму і нічого не буду міняти. От така от кармічна проблема перед вами стоїть. Я хочу вам сказати, що карта справедливість говорить нам про те, що далі від вашого рішення, яке ви приймете, буде залежати, можливо, ваша доля, а також всі відповідальність ви повинні взяти тільки на себе. Да? Потім пенять буде ні на кого, тому що це рішення приймали ви, діяти чи не діяти, як діяти і як не діяти. І відповідати будете ви. Вищий суд говорить вам, тут у нас вищий суд, Феміда з очима розв'язаними, земна Феміда з очима зав'язаними, а тут у нас очі у Феміди розв'язані. Це вищий суд говорить вам, приймаючи рішення, пам'ятай, що відповідальність за все і всі бумеранги будуть прилітати до тебе. Якщо ви будете діяти, це буде дуже боляче, це буде болюче рішення, але це призведе до якогось виходу з тупіка.
Коли закінчується ваше сомнення, коли через боль, через потерю, через предательство, да, ви виходите з тупікової ситуації і обрітаєте якусь свободу, якісь позитивні результати, коли стає легше дихати і ви отримуєте результат, яким ви задоволені. Третій варіант. Важко буде, серце пробите наскрізь, да? І своїми думками будете себе ранить, і обстоятельства, і люди вас ранять. Але це по-любому виход із тупіка через боль і отримання позитивного для вас результату, щоб іти і жити далі. Можливо, це якийсь тяжелый разговор, можливо, це прийняття якогось важливого рішення, яке завело вас в тупик. В когось це відіграється в особистому житті, в когось в партнерстві, в бізнесі, в когось на роботі. Да? Але це, якщо ви починаєте діяти, буде боляче, це треба буде пережити, переплакати, переболіти, але це виход із тупіка і отримання позитивного результату. Якщо ви діяти не будете, якщо ви діяти не будете, якщо діяти не будете, то так і залишитеся між прошлым і будущим. Да? Карта Сонця і карта короля жезлов говорить про те, що якась людина для вас важливіша у вашому житті, да, ніж обставини, які у вас зараз склалися. Да? Чоловік так і залишається центральною фігурою у вашому житті або в вашій ситуації. Да? Ви приймаєте рішення зависнуть і усидіти на двох стільцях, повернутися до проблеми спиною. Да? Я подумаю об этом потом, я подумаю об этом потом. А поки що я зависну між прошлым і будущим і, скажімо так, рішення приймати не буду. Да? Тому що якийсь чоловік, тут показаний мужчина, це може бути коханий, батько, начальник, ну, син, у кожного по-своєму, друг, сват, брат. Да? Дуже, дуже важлива людина в моєму житті. Дуже важлива. Да? І, можливо, я з ним народжу щось нове. Якусь ідею, якийсь проект, дитину, ну не знаю, що угодно. Да? Ну, можливо, карти говорять, це ваші думки. Скажімо так, временне якесь затиш'я і ілюзія миру і спокою все одно буде нарушена потім дуже болючими обставинами. Да, я даже взяла для третього варіанта дополнительні дві карти. Ну, от такий у нас вийшов третій варіант, мої дорогесенькі. Вирішуєте тільки ви, карти Таро за вас не вирішують, діяти чи не діяти. Вони можуть вам показати тільки розвиток подій, який може бути, якщо ви будете діяти так або інакше. Так? А все в своєму житті людина вирішує тільки сама. Всього вам доброго всім, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, де б ви мене не дивилися, в TikTok, в YouTube, в Телеграмі. Я всім нам бажаю скорішої перемоги і мирного неба. Україна перемогла!